Всім привіт. Ми вийшли гуляти. Артем, покажись. Вже побіг, короче. Этот, що хотіла розказати вам. Тільки що чуть е, не набила справжній фінгал. <laughs> Розкажи.
Не. А я хоч гляну, видно, ні? Нічого не видно. У мене, у мене аж эти, е, зв'язочки <laughs> появились в голові.
Та нема нічого начебто. Я не хотіла.
Воно это. Марина отак нахилила Артема, ну, взяла його на руки і отак нагнулася. А він, поки вона його нагибала, він е, звалив корзин, корзинку, в якій в мене лежать, е, ну, речі, я пакую посилки.
Угу.
І я такий за ці корзинки підніматися, і вона Артема піднімає, і він мене оцим затилком як бахнув в бровю.
Затилком, да.
А вона сміється, к- каже, вчора знімали відео, ну, шуткувала, що в мене бланш під глазом.
Намалювали, да. Хто не поняв, то не настоящий був.
А я кажу, а я кажу, сьогодні вилізе справжній, ну наче нормально.
Так а я думаю, де твоя голова там взялась?
Я ж нагнувся за оцій корзинкою.
Та я поняла, все так дуже різко, думаю, капець.
Ти що так його нагибаєш, это? Воно за секунду все про, ну, то есть, произошло, і, <laughs> короче.
Ну да, а він пішов до Вані.
Та... Ага.
В халабуду.
А Ваня там?
Нема.
А де він?
Сходи.
Може, на городі Ваня?
Я не знаю, у нас така жара, що просто, я не знаю, сьогодні ще й свято.
Так, ранок. Да, всіх зі святом, усю молодь, кому від е, п'ятнадцяти до вісімдесяти.
<laughs>
Всіх вітаємо зі святом Днем молоді. Бажаємо вам завжди е, залишатись молодими, красивими, хоча б в душі.
Їдемо вже.
Я думаю, що мені вісімнадцять.
Угу. Я тоже кажу, ми относимося ще до молоді, хоч чи ні. Ні, ну якщо по твоєму такому, з вісімнадцяти до
Ну я Наді, Наді, Наді по- подзвонив тільки що і кажу, вітаю тебе зі святом. Вона каже, з яким? Кажу, з Днем молоді. А вона така, пф. А я кажу, чого ти пфукаєш это? Кажу, ми поїдемо сьогодні это. Ну, на річку поїдемо, до сестри заїдемо, заберемо її Альбіну, не знаю, може там Альона ще буде.
на річку. Дивися, прийшов.
І, це. І поїдемо на річку. Е, У них там такий добре, е, ну, зроблений пляж.
Ага. Іди сюди, вже зняв.
Іди, іди поздоровкайся з людьми, іди.
Я наділа йому кепку, він...
Іди на ручки возьму.
А, вода чи що?
Іди возьму на ручки. Іди возьму на ручки.
Вода літають.
Куда ти хочеш?
Туди він уже опять хоче.
Куда? О, отак покажу.
От.
О. Куда собрався?
А де кепку викинув, да?
Ось у мене.
А. Тьома!
Так що такі плани. Ще у нас вимкнули світло, мені треба.
Да, нема світла, не знаю, що нам робити. Я наколотила кефір, уже долила повністю. Думаю, зараз зроблю вафлів. Зробила. Тепер стоїть, я не знаю.
А я кажу, жарь оладки. А вона каже, я хочу вафлі.
То давай, може, хай час постоїть.
Трошки почекаємо годину, якщо не буде світла, тоді пожаримо оладки.
Ну да. Бо ми тільки Артема, Артема і Ваню покормила, все.
Отак. Угу.
Думала, зараз самі щось поїмо.
Їм вафлі будуть.
Отакі справи. Світла нема.
Угу.
І я зараз піду теж поуправляюсь. І Наді кажу, приїдемо, ну десь будемо виїжджати о другій, а вона каже, дуже пізно, і Марина каже, пізно.
Ну да, ми поки вічно дійдемо, вже вечір.
І это. А я думаю, світла нема, зараз піду всім їсти, понасипаю бігом. І одразу, мабуть, поїдемо в обід, да?
Ну да.
Ну, а що, будемо на річці краще. Он дитині подобається. Ваня, як, этот, як голомешаний з этого, з мостика пригав у воду, каже, я тисячу раз пригнув, чи скільки, щось таке.
Ага, тоді і приїде, сразу спатиме.
Такий, это, Наді дзвоню, Альбіна каже. Ми минулого разу як були, а вона каже, я не куп... Я кажу, що ти не купаєшся? Я вчора купалася. Ну, я не знаю, що так діти вміють відповідати, а це вона там в телефон, ну, я чую її, каже, що типа, я сьогодні буду купатися. <laughs> Ну, якби, наче по этому, по договору.
<laughs> Ну да.
Ну, так, так що поїдемо з рідними, поплаваємо, посидимо, можливо, это.
Да.
Без...
А вони там скільки їх буде? П'ять багато?
Нікого нема, Надя нічого не планує. Я ж кажу, може буде Альона.
А.
Ну, може, а так же ж вони нічого не думали.
Угу. Угу.
А може позвони, Надька приїде. На, это, ну, вона ж тоді теж сама приїжджала на велосипеді. Ну, якось так.
Угу.
Ну, ми тоді добре посиділи, там таке місце нормальне біля води, я там покупався. А ти знімала той раз?
Ні.
А, ти там нічого не знімала.
Та я ж не знімала себе, воно ж.
Там музика грала на всю ету, да.
Е, та що, всі галяком, зараз YouTube опять закриє коментарі і все.
Ну, дітей, да, дітей YouTube щось не дуже любить.
Діти галяком. Да. Вчора, звісно, ви мені написали стільки коментарів, я до сих пор їх ще не прочитала.
Мені теж, я в свої не так заходив, як в ці. Насправді вийшов такий цікаве, цікаве відео.
Залазь.
Ніхто не очікував, навіть Надя каже, я передивилась двічі, каже, дивлюсь таке, ну, таке відео, ну, спокійне, лізеш.
Давай, запихай його.
Типа спокійне, думаю, зараз що там Марина добавив в ту ікру, а вона добавила.
<laughs> Поздоровайся. Махай всім.
Здоровайся, каже, привіт, помаши. Що, м'ячик, покажи, який в тебе м'ячик, покажи.
То це Леона м'ячик.
О, який фу, Леон його облизав.
Все.
Тебе ж дома є гарний.
А що, ви не дивилися на басейн його? Це ж, мабуть, вода вже нагрілася, ми ж наливали.
Ага, так жара, можна і покупатися вам, да?
Зараз підемо покупаємося з ним, да.
От такі справи.
Давай, опа. Все тоді. Артем, а машину цю ти будеш убирати чи ні? Глянь, понакидав вічно. А що ти сидиш? Діда боїшся чи що? Дід замітає возле двора, каже, в якого Артем зірвав дві абрикосини. Да? Хто там дід? Дід є? То не наш дід, чужий дід, да? Так Артем ще в носках треба зняти. Саймон прийшов, пошли. Пошли, не бійся, боїшся його. Обходи, обходи, десятої дороги. Та не туди ти йдеш. Побігли, побігли, побігли. Та пошли, не бойся.
Іди сюди, Тьом. Боже, страшна жара вже. Тут вода. А що вона чи витекла, Артем? Щось їй тут мало. Хочеш купатися чи ні? Ну така. О, хороша.
Його той бриль.
Все.
Ну.
А ти, ти взяв його жилетку?
Я...
Коротше, ми, як завжди, чухаємося, чухаємося. Думали, що ми будемо о дванадцять там.
Да, жилетку взяв.
М-м, Ми тільки зараз дванадцять п'ятнадцять, а ми тільки виїжджаємо.
Так, а оце його, як Панама чи як вона взяла, ні?
Панама. Не, не знайшли?
Ні, а. Я ні. Спадки будеш?
Не знайшла я.
Ну, будем в тіньочку.
Сіра?
Ну, сіра його Панама, да.
Синя та сіра. Та він все одно.
Ну, у мене в дворі.
Сходи візьми.
Принеси. А ми шукали, в тебе ж спрашували.
Я ж тобі спрашувала тільки що.
Я тобі два рази казав, ти кажеш не та.
Як не так?
Я кажу, ти казав мені твоя.
Моя оранжева і його сіра панама. Я казав.
Неси і то, і то.
<laughs> Оце ще любитель поспорить і доказує, доказує.
Да. Тільки що ж вдома спросили, де Артема это?
Ну, я тебе, ну ти ж чув?
Він мовчки пройшов і все.
Ти чув?
А зараз йому самому просто дійшло, про що ми, про що балакаємо, і пішов принести.
<laughs> Давай, починай кричати. Ну, правильно. Як ото, е, да, нападіння, отож.
Лучша защита нападіння, да?
Принесе чи ні?
Не знаю.
Це ще кричить.
Спать хоче вже дванадцять. Куда цей Ваня ушов, да?
Що?
Куда ушов? Щас твою кепочку принесе.
Короче, ми загрузили он повну машину, ми взяли шезлонги, ри- удочки. Ще ми збираємося варити кашу.
Взяли яйця.
О, диви, дві сразу приніс.
Да. Взяли яйця, пшоно. Надя зараз зажарку зробить.
<laughs> Чи швиряє мені.
Ще й швирнув.
На. Я в шокі, я ж тебе спрашувала дома.
Я тобі казав.
Ну, за оцю ми з мамою кажемо, все, не знайшли шапку. А що казати нельзя?
Так це не синя.
Сіра.
Сіра і синя.
Синя ти казала.
Я сказала, синя твоя.
Сіра і синя.
Синя твоя.
А вони обі у тебе.
<laughs> Ладно, короче, поїхали, бо ми вже опаздуємо.
Ото що. Угу.
Ми приїхали, знов тут стільки народа. Просто куча машин, ми ледве стали. Ось тут під лісом.
Друге.
Тьом! А кепочка де Артема?
От тут.
З тої сторони, да, ось набрали возле Наді абрикосів.
От тут. Це чия кепка?
Це моя.
Надо?
Ні, в мене ж є.
У всіх є. Сумку.
Не знайдеш йому кепочку, ні?
Найду, сейчас же ж надо доставать.
Ж вроді ми нічого не брали точно, як торбашники.
Да.
Стой, ждем, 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 стой, підожди.
Да.
Надо подивитися кепочку, де вона? А тут нема, вона там, наверное, да?
Вона отут сзади, это, да. Вот тут, на.
Надо кепку по-любому. Ти будеш ням-ням абрикос?
Оце возьми.
А Артем уже одну з'їв.
Все.
Абрикоску. Ти кепочку можеш знайти?
Опачки. Кепочку, да, сейчас тут достану.
Да, бо дуже жарко, йому треба її одіти.
О, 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 ото які у тебе красиві.
Абрикоски! Ваня тобі, да, назбирав?
А оцю не, не взяв чехол.
Та зачем він нужен?
На зонтик.
Боже, набрали, я в шокі. Два пакета.
На, ага. Оп.
Ще й леж- лежаки.
І ще й лежаки.
Тут ще немає лежаків. Щас вона... Ну, зонтики, дивися, і он, дивися, скільки зонтиків стоїть. Є у людей.
У нас буде зараз як на морі. Якщо ми не їдемо до моря, <laughs> то море їде до нас, да?
Море їде до нас, ага.
Да.
Ось ми взяли.
Да, такі це ті, що в прошлому году нам дарили.
Угу.
Прикольні такі, маленькі. Да, Тьомка?
Ну, я все одно думав, що вони менше складаються.
Ну, я теж думала менше. Ну, та нормально.
О, Боже. Угу, угу.
Хорошо, що машина така.
Все, боже, скільки сумок.
<laughs>
Бля, як это. А чо Ваня не йде?
Ти мені, головне, найди кепку. Ваня вже, Ваня вже побіг.
Ось я й ось, на, Артем, на.
Може, оту?
Ось так, ось так. Ні, то це хорошо йому.
Та глаза так.
Отак. О.
Кукусь! Стоять. Все.
Що, у тебе абрикоски є?
Ага, каже, надо. Дай ту кепку. Він всю знімав. Ну, він, звісно, і ту знімав. Ну, в цій жарко мені. Стой!
Ні, та лучше.
Стой, підожди, стой, підожди.
Ваня ще удочку взяв.
Ваня каже, я не поїду на річку, я не хочу.
І вже убіжав, даже не хоче витягнути.
І побіг самий перший.
І удочка йому його не надо.
Ну, оставляй, хай сам прийде і бере удочку.
Оце взяти салфетку?
Стой! Да, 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 возьми, возьми.
Салфетку взяти, да? Все. Ну ми будемо зараз варити кашу.
Все, все взяли. Все, закривай його, значить.
Кашу. Ага.
Так, а як ми будемо зараз все це нести? Він хотів закрити.
Може, ще хтось прийде?
Е-е-е, Откривай. Іди, іди, іди.
Іди підніму. Давай.
Хотів, Тьома.
Нажимай. Нажимай.
Раз. Є.
Все.
Так, як ми будемо нести, я як командир.
Стой. Стой, подожди.
<laughs>
Все. А, о.
Що застряло?
Все. Що та ветка?
А чого ніхто не йде?
Ніхто не йде, да?
Да. Ну давай.
Ну.
Ну що, ми йдемо. А чого я тоді нічого не взяла?
А я откуда знаю?
Пішли.
Малого.
Ну я малого держу за шиворот, бо тут стільки машина, він везе свої абрикоси. Да? <laughs> Ти, ти торгувати будеш зараз? Абрикоски. Машинка, да ти не трогай. Пішли прямо, прямо, прямо. Прямо, прямо, прямо. Стой. Стой, стой. Нет, нет, нет. Хочу переносити. Отак. Іди сюди, давай перелазимо. Я тебе беру. О, кажу, нема лежаків. Є тут лежаки, тільки воно не лежаки, а якісь стулки-лежаки, да? Поїхали. Я їх загубила. Дивіться, скільки людей. Кошмар. Да? Пішли. <laughs> Все, ми приземлились. Вроді тут, бо там людей взагалі. Тьом, ти куди? Ну, ми, мабуть, станемо зараз, бо в нас і зонтик ми ж взяли. Станемо, може, на піску, я не знаю. Да, Тьом? Куди ти свої абрикоси тягнеш? Ждемо, он Ваня йде, дивися, папа йде. Стій, ну не треба. Вон, тягнуть.
Ку-ку.
Що?
Папа, так а що там?
Идем.
Давай, може, їх тут на сонці поставимо.
Кого?
Лежаки і, і зонтик. А?
Та потом надо буде загорать, витягнемо.
Да? Ну ладно, иди сюда, пошли. Все, зварилась каша. Артем з'їв тільки що три ложки, ну він наївся вже другого. М-м, смачно дуже. Вообще класно.
Все.
Так, все, ми вже збираємось додому.
О, Боже.
Чома, ні, ніяк, ні, що, все випадає, да?
Все, ми... Це нічого не вміщається. Посиділи, ну ми сейчас семь часов почти, да?
Да. Ми приїхали в два.
Хорошо так посиділи, ага, п'ять часов.
В два приїхали.
Більше устали, чим отдохнули. Так що, вот такі дела.
Ну да, тоді все, їдемо додому.
А, я не перший, да? Все.
Да. Все, всім дякуємо за перегляд.
Да, всім пока-пока.
Дужче заморилися, чим відпочили, да.
Чим отдохнули, ага. Ну, ми про це балакали, я кажу, е, заморитись на, ну, е, заморитись на річці, відпочиваючи, краще, чим заморитись на городі.
Ну да, забирай Артема.
Давай, давай, сейчас забираємо.
Все.
Угу.
Всім дякуємо за перегляд.
Всім.
Всім пока-пока. Пока, махай, Артем, пока. Пока-пока-пока-пока. Забирай Артема.